В першу чергу я хочу сказати, що в Донецькій і Луганській області, да, критична інфраструктура – це не тільки водогіни, водовідведення, а й питання електропостачання, газопостачання, воно є сьогодні під загрозою постійних атак. І ми постійно це відчуваємо, з, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, але в цьому році, починаючи з січня місяця, коли була обстріляна Авдіївка, коли було припинено газопостачання, коли було припинено електропостачання, ми зараз складаємо практично ту інфраструктурну карту, де нам потрібно взагалі будувати резервні лінії по електропостачанню або по водопостачанню. Чому це важливо? Тому що, ну, ми розуміємо, що може бути вода, можуть бути насосні станції, але якщо немає електроенергії, то немає води. З іншого боку, ми собі чітко даємо, так сказати, звіт про те, що сьогодні є обстріли і Ясинуватої, є обстріли сьогодні Де Еф Ес, яка знаходиться в районі Авдіївки, є сьогодні постійний перебой з водою для трьохсот тисяч абонентів, є сьогодні загроза, яка існує для Маріуполя, тому що саме вода Донбаса по Сіверського Донця постачається до Маріуполя. Але і інші проекти, я би не хотів би в прямому ефірі обговорювати це, є сьогодні проекти, які дозволяють з тих джерел, які є навколо, да, з тих старих водосховищ, які є навколо, сьогодні побудувати резервні можливості для постачання води.
Технічної води так, але ось саме вода питна, бо з огляду на те, що там затоплюються шахти, і цей процес вже незворотній. Тобто там, скоріш за все, там через певний проміжок часу всі шахти вони затоплять там. А
Є екологічна небезпека абсолютно з точки зору окупованої частини, тимчасово окупованої частини території Донецької і Луганської області.
горизонти всі будуть забруднені.
Про це декілька разів ми піднімали питання Європейському Союзі, в Європарламенті. Нещодавно відбувся візит Ірини Геращенко з євродепутатами, де ми провели спільне таке засідання екологічного штабу безпосередньо в Донецькій області, показали, що ми робимо з своєї сторони для того, щоб цю ситуацію практично контролювати. Те, що відбувається з тої сторони, да, воно дійсно є сьогодні підтоплення шахт, воно впливає на нашу територію і є екологічна загроза, але питання в тому, що вона буде збільшуватися, якщо нічого не робити. Тому, з одного боку, ми е, випрацювали план, що ми робимо з нашої сторони для того, щоб забезпечити е, безпосередньо наших мешканців, е, українців, і просимо і вимагаємо, да, залучити всі міжнародні організації для того, щоб контролювати екологічну ситуацію з тої сторони. Дуже важливо, щоб ми чітко говорили про те, що ми повинні робити і працювати в цьому напрямку, а не говорити про відселення, да, людей з тої чи іншої території.
Ну, якщо ризик, то доведеться.
Є певна загроза в сірій зоні, так називаємо, це лінія зіткнення, да, там, де ведуться постійні бойові дії. І тут ми розуміємо про те, що якщо не будуть виконувати Мінські угоди, якщо не буде, так сказати, виконуватися режим тиші, або не будуть відведені війська, Нам потрібно все-таки залучати резервні е, лінії або по газопостачанню, по електропостачанню, як зараз відбулося з е, постачання до Авдіївки, коли з Очеретіна побудували нову лінію електропередач. В цьому напрямку ми рухаємося. Але з іншого боку, нам потрібно в першу чергу це виконання Мінських угод. Да, це новий формат, до речі, він обговорювався і під час візиту президента до Франції.
Що таке формула Макрона, так ніхто і не знає, так?
Ви знаєте, я думаю, що він повинен сам сказати про те, як він це бачить, але я думаю, що це більше не питання зміни самих Мінських угод, які визнають, що це основна маршрутна карта, які підтримують всі країни, які долучалися в допомозі, а це можливість підсилення або прискорення цих процесів. Чому? Тому що ну, сьогодні стоїть питання основне. Будь ласка, заберіть російські війська з території, дайте контроль за, за кордоном, дайте можливість працювати українському законодавству, і у нас буде можливість наводити порядок. Нам дуже важливо, що є активність, да, нових керівників держави, як Франції, які хочуть долучитися і включитися в цей процес. Це найбільш важливо, яка формула буде, який буде прискорювач, який буде акселератор, це вже е, інше питання.
Ну, акценти все одно також мають вагу.
Але саме головне – це е, не, так сказати, байдужість до питань України, тому що те, що основне прозвучало, що сьогодні Україна захищає цінності європейські і захищає те, щоб відстояти практично демократію, демократичні інститути в нашій державі.